Ford Edge тринадцятого року на три і п'ять бензиновому двигуні. Також в машинці вже встановлений газ. Машинка має ось такий гарний білий колір. Позаду у нас є, маються парктроніки, камера заднього огляду у нас є в наявності. Зараз подивимося, що по комплектації у нас. У нас по комплектації підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, повний склопакет, електрорегулювання сидінь в наявності так, також є. У нас датчик світла присутній. Ось таке у нас мультимедійне кермо. У нас автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. У нас підігріви сидінь також є в наявності. Ось така у нас мультимедіа. Камера заднього огляду у нас також присутня. Зараз включимо її. Отак, камера заднього виду присутня. Машинка має двісті шістдесят дві тисячі пробігу. Ось такий чорний шкіряний салончик машинка має. Також в наявності є панорама. Зараз подивимося вид позаду. Ось так у нас автомобіль виглядає позаду. А сидіння ззаді доволі таки м'які. Також власник видає ще другий комплект зимової резини. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект сорок сім дроб сорок два, компанія «Автофокус». Будемо на вас чекати.